Оповідь Сесілії Уільямс. Шановний пане Пуаро, я посилаю вам описання подій, учасником яких я була. Буду цілком відверта і нічого не приховаю. Ви можете показати це Карелі Крейль. Можливо, це її засмутить, але я завжди вірила в істину. Паліативи шкідливі. Треба мати сміливість дивитися правді в очі. Без цієї сміливості життя даремне. Найбільше зла нам приносять ті, хто, бажаючи нас захистити, приховує правду. Віддана вам Сесілія Вільямс. Зовуть мене Сесілія Вільямс. Я була прийнята на роботу пані Крейль як гувернантка її названої сестри Анджели Уоррен. Мені тоді було 48 років. Я приступила до роботи в Олдербері, дуже гарний маєток в Саунд-Девоні, який багато поколінь належав родині Крейлів. Я знала, що пан Крейль відомий художник, але ми з ним познайомилися тільки після мого приїзду в Олдербері. В будинку мешкали пан і пані Крейль, Анджела Уоррен, тоді дівчинка 13 років, і троє слуг, які багато років служили у Крейлів. Моя учениця, я в цьому переконалася, була інтересною і багатообіцяючою дитиною з надто помітними здібностями. Мені було приємно працювати з нею. Трохи дика і недисциплінована, але ці недоліки здебільшого є наслідком високого інтелекту, і я завжди вважала за краще, щоб мої учениці виявляли характер і розумові здібності. Надлишок життєрадісності може бути вихований і спрямований таким чином, щоб розвиватися корисно і успішно. Коротше кажучи, я переконалася, що Анджела все ж здатна підкорятися певній дисципліні. Вона була деяким чином збалувана, надто поблажливою пані Крейль. Вплив же пана Крейля не був, на мій погляд, особливо бажаним. Інколи він потакав їй, а інколи ставав надто суворим. Це була людина з багатьма вадами, людина настрою, що, мабуть, являються наслідком артистичного темпераменту.
Я особисто ніколи не розуміла, чому людині з мистецькими здібностями завжди пробачається те, що вона не вміє тримати себе в межах пристойності. Мене не захоплював живопис пана Крейля. Малюнок його здавався потворним, а фарби перебільшеними. Але, зрозуміло, в мене ніхто не питав думки. Незабаром я почала відчувати до пані Крейль глибоку симпатію. Я захоплювалась її характером і сміливістю, з якою вона йшла крізь труднощі свого життя. Пан Крейль був невірним чоловіком, і це, мені здається, спричиняло до багатьох її страждань. Вольовіша жінка пішла б від нього, а пані Крейль не визнавала такої можливості. Вона терпіла його зради і прощала їх, але, мушу сказати, не без бурхливих проявів. Вона сперечалася з ним страшенно, навіть дуже гостро. На процесі говорили, що вони ставилися одне до одного, як собака до кішки. Я не піду так далеко. Пані Крейль була людиною високої гідності, і до неї непримінимі подібні терміни. Але справді, між ними були чвари, і я вважаю це цілком природним, беручи до уваги обставини, які складалися. Я прослужила у Крейлів 2 з лишком роки, коли з'явилася мадмазель Ельза Грієр. Вона приїхала в Олдербері влітку. Вона була приятелькою пана Крейля, і казали, що мета її приїзду – це портрет, який мав з неї писати Еміас Крейль. Було зрозуміло з самого початку, що пан Крейль був закоханий у цю дівчину, і що вона, в свою чергу, не робила нічого, щоб його в цьому розчарувати. Вона вела себе, на мою думку, надто безсоромно, до неможливого розв'язно з пані Крейль, і на очах у всіх фліртувала з паном Крейлем. Зрозуміло, що пані Крейль нічого мені не говорила, але я бачила, що вона стурбована і засмучена. Тому я робила все можливе, щоб полегшити її долю. Мадемуазель Грієр позувала щоденно панові Крейлю, але я помітила, що картина просувалася не вельми успішно. У них, безперечно, були інші теми для розмов. Моя учениця, приємно про це сказати, не дуже то помічала, що відбувалося навколо неї. Анджела була в деяких питаннях занадто молода. Не дивлячись на те, що розумово вона добре розвивалася, її не можна було назвати перезрілою дитиною. Вона не виявляла ніякого бажання читати недозволені книжки, не проявляла нездорової цікавості, як це часто буває у дівчаток її віку.
Тому вона не помічала нічого неприпустимого в дружбі між паном Крейлем і мадмазель Грієр. Все ж дівчинка її не любила і вважала дурною. В цьому вона була цілком права. Мадмазель Грієр одержала, як я вважаю, певне виховання, але вона ніколи не розкривала книжки, і звичайні літературні приклади були їй зовсім чужі. Крім того, вона була нездатна підтримати розмову на будь-яку інтелектуальну тему. Анджела, мені здається, навіть не розуміла, наскільки нещасна її сестра. Вона ще була не дуже прониклива. Більшу частину часу проводила в розвагах, лазила по деревах, викручувалась на велосипеді, а також захоплювалась читанням і виявляла відмінне розуміння того, що їй подобається і що ні. Пані Крейль постійно турбувалася, щоб Анджела нічого не запідозрила в її нещастях, і намагалася в присутності дівчинки здаватися веселою. Одного прекрасного дня мадемуазель Грієр повернулася в Лондон, чому всі ми, можу вас запевнити, були надто раді. Слуги ставилися до неї з такою ж симпатією, як і я. Вона була людиною, яка вимагає багато уваги, але потім забуває сказати спасибі. Незабаром після того поїхав і пан Крейль. Мені було жаль пані Крейль, вона завжди брала дуже близько до серця подібні речі. Я страшенно злилась на пана Крейля. Коли у чоловіка така чутлива, поступлива і розумна дружина, він не має права так негідно з нею поводитись. І все ж ми з нею сподівалися, що незабаром ця пригода скінчиться. Не те, щоб ми про це говорили, ні, але вона добре знала мою думку з цього приводу. На жаль, через кілька тижнів пара з'явилася знову, нібито потрібно було поновити сеанси позування. Пан Крейль малював тепер просто таки шалено. Я зрозуміла, він був уже воском у її пазурах. Події досягли кульмінації у переддень 17 вересня. Поведінка мадемуазель Грієр останнім часом стала нестерпною, зухвалою. Пані Крейль поводила себе як справжня дама.
Вона проявляла холодну ввічливість, але в той же час показувала негідниці, що про неї думає. Так от, 17 вересня, коли ми всі сиділи у вітальні після сніданку, мадемуазель Грієр висловила дивне зауваження про те, як вона переобладнає вітальню, коли буде жити в Олдербері. Зрозуміло, пані Крейль захотіла пояснення, і мадемуазель Грієр мала зухвалість заявити при всіх, що вона хоче вийти заміж за пана Крейля. Ні більше, ні менше. Вона говорила про шлюб з одруженим чоловіком і все це висловлювала його дружині. Я була надзвичайно розгнівана поведінкою пана Крейля. Як він міг дозволити цій дівчині зневажати його дружину в їх же вітальні? Якщо він хотів тікати з нею, то повинен був поїхати, а не приводити в дім. Пані Крейль, незважаючи на обурливі почуття, не втрачала гідності. Якраз у той момент зайшов Еміас Крейль, і вона зажадала негайно пояснення. Він природно розсердився на мадемуазель Грієр за бездумність, з якою вона форсувала події. Незалежно від усього іншого, її вчинок ставив його в неблаговидне становище, а чоловікам не подобається, щоб їх ставили в неблаговидне становище. Це ущемлює їх егоїзм. Пан Крейль не знайшов нічого кращого, як промимрити, мов блазень, що сказане мадемуазель Грієр правда, але він, мовляв, не хотів, щоб дружина його довідалася про це таким чином. Я ніколи не бачила презирливішого погляду, ніж той, який кинула Керолайн. Вона вийшла з кімнати з високо піднятою головою. Вона була гарна жінка, така гарна, що я ставила її над вдаваною величчю тієї дівчини. У неї була хода імператриці. Я від усієї душі сподівалася, що Еміас Крейль буде покараний за його жорстокість і за прикрощі та страждання, яких він завдав благородній жінці. Вперше я спробувала висловити пані Крейль свою думку, але вона зупинила мене. Треба намагатися вести себе як звичайно. Це буде найкраще. Підемо всі до Мередіта Блейка на чай. Тоді я сказала їй: «Ви чудова, пані Крейль». А вона мені відповіла: «Ви не знаєте». Потім уже в дверях повернулася і, поцілувавши мене, сказала: Ви для мене єдина втіха. Пан Крейль явно відчував себе не в своїй тарілці, хоч і намагався здаватися бадьорим. Пан Філіп Блейк тримався, як завше, а мадмазель Грієр була ніби вдоволена кішка, що натрапила на горщик зі сметаною. Вони всі пішли, повернулися годині о 6:00. Того вечора мені більше не вдалося бачити пані Крейль саму. За столом вона була спокійна і врівноважена, і рано пішла спати. Ніхто, мабуть, крім мене, не знав, як вона страждала тоді. Вечір минув у безперервній сварці між паном Крейлем і Анджелою. Знов була піднята проблема школи. Він сварився, нерви його були напружені, а вона на диво прискіплива. Все, здавалося, вирішено, шкільне приладдя куплено, і не було ніякого резону повертатися до цього питання. Проте Анджелі захотілося прикинутися жертвою. Я впевнена, що вона цілком розуміла становище, яке було в сім'ї і яке впливало на неї, як і на всіх інших. Я, мабуть, була надто захоплена своїми думками, замість того, щоб спробувати зупинити її. А це варто було б зробити. Все закінчилося тим, що Анджела кинула прес-пап'є в пана Крейля і стрімко вибігла з кімнати. Я пішла слідом за нею і суворо сказала їй, що мені за неї соромно, що вона веде себе як маленька дитина. Однак Анджела була занадто збуджена, і я поклала за краще залишити її в спокої. Я була в нерішучості зайти до кімнати пані Крейль чи не варто. Зрештою, вирішила, що їй це набридливо. З тих пір гірко шкодую, що не зуміла перемогти в собі цю соромливість і не поговорила з нею. Якщо б я це зробила, можливо, щось і змінилося б надалі. Бачте, їй зовсім нікому було вилити свою душу, хоч я і захоплювалась її витримкою, але ж повинна зізнатися із жалем, що інколи не варто цього переоцінювати. Краще природним чином давати вихід своїм почуттям. Я зустріла пана Крейля, ідучи в свою кімнату. Він побажав мені доброї ночі, але я йому не відповіла.
Наступного дня вранці, пригадую, була чудова погода. Здавалося неможливим за такої чудової довколишньої тиші, аби людина не одумалася. Я зайшла до кімнати Анджели перед тим, як спуститися до першого сніданку, але вона встала раніше і вже пішла. Я підняла порвану спідничку, залишену на долівці, взяла її з собою, щоб доручити дівчинці зашити після сніданку. Однак Анджела, схопивши на кухні хліб і мармелад, зникла. Злегка перекусивши, я пішла її шукати. Підкреслюю це для того, щоб пояснити, чому того ранку я не провела більше часу з пані Крейль, як, мабуть, варто було б. В той час, однак, я вважала, що мій обов'язок розшукати Анджелу. Вона була надто неслухняна і норовлива, коли заходила мова про лагодження речей. Я намагалася не дозволяти їй вести себе зі мною у цих питаннях подібним чином. Її купальника на місці не було. Я спустилася до пляжу. Не помітивши її ні в воді, ні на скелях, вирішила, що, можливо, вона пішла до пана Мередіта Блейка. Це була досить дружня пара. Переправившись через затоку човном, я продовжувала свої пошуки, але марно, і зрештою повернулася назад. Пані Крейль, пан Мередіт Блейк і пан Філіп Блейк були на веранді. Того ранку було дуже душно, зовсім не відчувалося вітерця, а будинок і веранда були загороджені. Пані Крейль запропонувала принести пива з льоху. Я подалася за нею. Анджелу ми застали біля холодильника. Вона саме виймала пляшку. Пані Крейль узяла пиво і сказала мені: «Я віднесу пляшку Еміасові. Дуже важко тепер вирішити, чи повинна була я щось запідозрити. Її голос, я майже переконана в цьому, був цілком нормальним. Але мушу признатися, що в той момент мої думки були зайняті не нею, а Анджелою. Анджела стояла біля холодильника, і я була задоволена, дивлячись, як вона почервоніла і прибрала винуватого вигляду.
Я взялася за неї круто, і на подив вона виявилася досить слухняною. На запитання, де була, відповіла, що купалась. Я не бачила тебе на пляжі. Вона розсміялась у відповідь. Потім я спитала її, де в'язана кофта, і дівчинка відповіла, що, певно, забула на пляжі. Згадую про ці подробиці для того, щоб пояснити, чому дозволила пані Крейль віднести пиво вниз у сад батарею. В моїй пам'яті трохи стерлися спогади про решту часу того ранку. Анджела принесла дюжину голок і зашила спідничку без усяких сперечань. Мені здається, що і я тоді латала якусь домашню білизну. Пан Крейль не прийшов їсти. Мене порадувало, що в нього виявилося хоч стільки благопристойності. Після цього пані Крейль повідомила, що піде вниз у батарею. Я хотіла розшукати кофту, забуту Анджелою на пляжі. Ми спустилися разом. Вона звернула в сад батарею, а я пішла своїм шляхом, як раптом її крик повернув мене назад. Як я вже казала, коли ви в мене були, вона послала мене на гору подзвонити по телефону. По дорозі я зустріла пана Мередіта Блейка. Доручила йому це і повернулася до пані Крейль. Ось мій звіт, як я його розповіла на слідстві і пізніше на процесі. Те, що я напишу далі, я ніколи і нікому не говорила. Мені не було поставлено жодного запитання, на яке я б дала неправильну відповідь. Разом з тим я винна, що приховала деякі факти, хоч і не жалію за цим. Я так само зробила б знову. Добре розумію, що цим викриттям викличу, можливо, у декого осуд, але не думаю, що після стількох років хтось з надзвичайною серйозністю розглядав цю проблему. Тим більше, що пані Крейль була засуджена без моїх свідчень. Отже, відбулося таке. Зустрівши пана Мередіта Блейка, як я вже вам казала, щодуху побігла назад. Я носила кімнатні туфлі і завжди була метка. Досягши воріт батареї, ось що я побачила. Пані Крейль хапливо витирала своєю хустинкою пивну пляшку на столі. Потім вона взяла руку покійного чоловіка і притиснула до пляшки його пальці. Весь цей час вона була надзвичайно насторожена.
Переляк, який я побачила на її лиці, розкрив мені істину. Я зрозуміла з абсолютною переконаністю: Керолайн отруїла свого чоловіка, і особисто я не осуджую її. Він виштовхнув її за межу людського страждання і сам накликав на себе свою долю. Я ніколи не нагадувала пані Крейль про цей інцидент, а вона ніколи не знала про те, що я бачила. Я взагалі ніколи і нікому про це не згадувала, але існує хтось, хто, на мій погляд, має право знати. Дочка жінки, якою була Керолайн Крейль, не повинна засновувати своє життя на брехні. Як не боляче їй буде довідатися про правду, але правда – це єдине, що має значення. Передайте їй від мене, що її матір не варто осуджувати. Її змусили терпіти більше того, що може витримати будь-яка жінка. Дочка повинна її зрозуміти і простити.